Друзі, сьогодні буде максимально повний огляд автомобіля Volkswagen E-Golf. Я думаю, що таких відеоглядів в інтернеті ще не було, а якщо і було, то як мінімум на українському YouTube я таких не зустрічав. Отже, вашій увазі Volkswagen E-Golf дві тисячі двадцятого року, рестайлінг з тридцятишести кіловатною батареєю. Погнали!
And though deep down I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just can't stop. No, no. 'Cause I love you, baby. I can't let you go, baby. I gotta tell you that I won't.
Першим ділом хочу розказати про комплектацію. Так? Комплектації даних автомобілів фактично є дві. Дві візуально, які відрізнятимуться. Вони відрізнятимуться як ззовні, так і всередині. Машина, якщо проїжджає ззовні, вже можна ззовні зрозуміти, яка це буде комплектація. Ми в нас називаємо такі гольфи двома комплектаціями: проста і максимальна. В даному випадку перед нами проста комплектація. Вона буде на шістнадцяти дисках, які мені дизайн не подобається, але кажуть, що вони там економлять щось там. Ну, не знаю, що вони економлять, нічого вони не економлять, і ми цього не відчули. Також машини бувають на сімнадцяти дисках. Якщо ви бачите машину на сімнадцяти дисках, переважно це є максимальна комплектація або укомплектована, е, всередині якимись додатковими опціями. Як мінімум, візуально побачивши машину на шістнадцяти дисках з заводу, ми розуміємо, що машина простої комплектації. Ззаді оптика в автомобіля нашого від Comfortline. Буває ще вона хайлайновська, е, з такими світодіодиками, коли ти світиться денний ходовий вогонь ось так, коли ти гальмуєш, вони йдуть, стають, скажімо так, впоперек. Неважливо, яка оптика задня, буває, що на максимально напічканому гольфі буде задня оптика від Comfortline. Тобто, колись, коли в простих бензинових дизельних машинах ми знали, якщо Highline це спереді і ззаді оптика буде відрізнятися, в електричних машинах передня оптика фактично у всіх одинакова, якщо ми говоримо про Європу, а задня оптика буває від комфорту, від Highline, неважливо, на яку комплектацію вона буде ставитися. В передній оптиці теж є різниця, як в принципі, якщо машина не обладнана автоматичним світлом, ви побачите різницю візуально. В машинах в максимальних комплектаціях світиться ось цих два денних ходові вогні на фарі, світиться знизу одинаково, неважливо на якій комплектації. І якщо машина в дорогій комплектації, то буде ось ці дві штуки в повороті одночасно е, блимати.
а не один, як в нашому випадку. Наш автомобіль даний конкретний простої комплектації. Немає автоматичного вімкнення світла, треба вручну, мультикермо відрізняється, немає асистентів, але все, машина двадцятого року випуску з пробігом одинадцять тисяч кілометрів, фактично нова. Тому е, візуально, як зовні відрізнити машину, ви зрозуміли, а всередині буває машина із асистентами, автоматичним світлом, із функцією автоматичного вирізання автомобілів в потоці в темну пору. І незважаючи на те, що наша машина простої комплектації, в нас є підігрів лобового шкла, є клімат-контроль і навіть бувають ще простіші комплектації, де немає підігріву сидінь, в нашій комплектації є підігрів сидінь. Також бувають машини із безключовим доступом, наша машина такого кунг-фу не має, треба ключ вставляти і провертати, тоді вмикається запалення, пише «ласкаво просимо», отже тоді ми можемо їхати. Здавалося б, двадцятий рік автомобіля, але ключ кудись треба вставляти, я цього не розумію, невже важко ту саму кнопочку ось сюди, яка є в дорожчих комплектаціях, всюди ставити. Ну, як то кажеться, економлять на всьому, але це відео не буде хвалебне, воно буде ще й про нюанси, а саме недоліки автомобіля Volkswagen E-Golf, а вони в ньому є, повірте, і то немало. Перший недолік, як на мене, це е, фактично всі гольфи, e-golf будуть виконані е, в, з матерії, буде, будуть в них сидіння, так? Тобто фактично не буває електрики, фактично не буває масажу сидінь і так далі. Якщо і буде якийсь б, на типу шкіра, ну це буде еко-шкіра, дермантин по-старому, то саме якість виконання матеріалів є не дуже якісне. Що я маю на увазі? А саме оці всі матерія на, на дотик, вона відчувається, що вона є дуже дешевою. Ну просто дуже дешевою. В гольфа дизельного матеріали були кращі, як мінімум. Тобто ось цей, ця матерія, ось ця бокова, ось ця, вона вся точно відрізняється від машини з двигуном внутрішнього згоряння. Я так розумію, це якісь йдуть екологічні нюанси, чи я ще не знаю які, але знову ж таки, як на мене, точно сидіння в гольфі програють якістю виконання і довготривалістю матеріалів. Тому що ми пригнали вже дуже багато автомобілів гольфів і зустрічалися нюанси, коли е, на машині з маленьким пробігом якісь там, ну, потертості, отвори і оці всі боковини не витримують. Тобто, і навіть я замітив нюанс, що якщо так по-чесному, то ось цей ковролін, який знизу на машині стоїть, ось це на дні, так? Він теж по структурі набагато дешевший, ніж в попередніх гольфах або як мінімум в дизельних. Я, е, можливо, я помиляюся, але все ж таки, напевно, що є якісь нюанси із збиранням. Тобто е, постачальник ковроліну для електричних машин і сидінь, напевно, що відрізняється від постачальника цих самих запчастин для автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння. По комплектації наша машина не обладнана камерою заднього огляду. Я вже казав, проста комплектація, хоча машини e-Golf бувають із камерою заднього огляду, з асистентами, з функцією автоматичного паркування і так далі і тому подібне. В нашому варіанті машина камери немає, маленький пробіг, виконання всіх кузовів буде в кузові хетчбек e-Golfів, і в них завжди у всіх буде подвійне виконання цього багажника. Тобто його можна, в принципі, якщо це все дістати, яке там є всередині, все, що є, то можна опустити ось цю перемичку нижче і збільшити об'єм багажника, так? Багажного відділення. Ну, тут все стандартно, сильно підняв, воно зафіксувалось, тримається доволі зручно, не треба ніяких там пружинок і так далі, тому подібне. Що в багажнику йде в e-Golf, фактично завжди йде е, домкрат, ключ, але не розумію, на що його дають, що ви будете піднімати і відкручувати, якщо у вас немає запасного колеса. Його тут немає і немає куди поставити. Я розумію, коли дають компресор, піну в комплекті, так, це потрібно. Компресор, піна, я ще розумію, для чого вони тут є, щоб для того, щоб напуст... І, е, до речі, перевіряйте завжди в машинах, чи є секретки, перехідник на секретку. Я ще розумію, для чого це дають, але не розумію, для чого дають компресор, піну. Тепер щодо комплектації, всі e-Golf комплектуються зарядним пристроєм на десять ампер. Тобто машина з домашньої розетки буде заряджатися кіловатністю в середньому від двох до двох і двох кіловат, в залежності від якості струму у вас вдома в розетці. Окрім цього, ще всі e-Golf комплектуються, це такий йде роз'єм стандартний, а окрім цього, вони ще комплектуються дев'яносто дев'ять відсотків машин, які ми доставляли, а доставляли ми їх багато, комплектуються ось таким додатковим кабелем Mannekes. Це є не що інше, як два варіанти зарядки. Поясню. Перший варіант, ось це є подовжувач, так? А це є зарядне, домашнє. Це домашнє зарядне, ви собі вдома поставили, поїхали, кинули в багажник, поїхали на дачу. А ось цей кабель переважно використовується на платних зарядних станціях, де є ось цей розйом, е, його немає, проводу, скажімо так. Є тільки ось така вилка, подібна на, на розетку, на корпусі зарядного пристрою, стаціонарного на платних зарядках. Ви під'їхали, вмикнули свій кабель, і кабель забрали. Також, також його ще можна використовувати не просто як зарядний кабель, його можна використовувати як подовжувач. А саме, беремо домашню зарядку, так, і не, вона в гаражі знаходиться, а ви не хочете заїжджати в гараж, щоб підзарядити в автомобіль. Ну, тимчасово, або він зайнятий, ну щось в гаражі сталося. Ви можете за допомогою цього кабелю раз і два, подовжити на ще на п'ять метрів довжину зарядного кабеля і зарядити ваш автомобіль вдома. Із недоліків я вважаю, що е, чомусь вся Європа категорично дає зарядники на десять ампер, тобто на два кіловати.
При цьому розетки всі наші домашні, вони витримують шістнадцять ампер. Також і на цій вилці написано шістнадцять ампер. Тобто якісна розетка вдома витримує шістнадцять ампер. По-простому три цілих дві десятих кіловата витримує розетка там за сто гривень, яку можна купити у будівельному магазині. Чому не збільшити хоча б до п'ятнадцяти, до чотирнадцяти ампер швидкість заряджання з домашніх розеток? Напевно, що, я так розумію, зробили такий захист, тому що не з всіх якісні розетки. Е, я так розумію, що багато в кого є старі типи розеток, десь попідгорали контакти, десь все, щоб не було пожеж, не було нічого, і зменшили. Але це не проблема. В Україні ви можете придбати зарядки в середньому від семи до десяти тисяч гривень, зарядники інших виробників, яких ви можете вибирати ампераж, силу струму з розетки навіть до тридцяти двох ампер. І поясню, чому я раджу заряджати ці машини, докупляти окремі зарядники до них. І фактично багато клієнтів, які купували машини, казали, а що мені, якщо я хочу трошки швидше її заряджати вдома, чим ось так, за чотирнадцять годин з домашньої розетки від нуля до ста. Ми показували, розказували, як це робиться. Йдемо покажу.
Yeah, yeah, all this money on me. Yeah, yeah, cash rules all around me. Yeah, yeah, all this money around me. Yeah, yeah, cash rules all around me.
Ay, never mind how you feel, I'm the man, who is that? I tell him long little real, I stay true to that. Ay, never mind how you feel, I'm the man, who is that?
Машина наша обладнана роз'ємом Type два. Type два роз'єм відрізняється від Америки тим, що він має можливість заряджатися від трьох фаз. Це дає можливість заряджатися швидше і не більше. Іншої різниці немає. Також є роз'єм сі сі ес Type два, ось цих два окремих контакти. При використанні ось цього великого от роз'єму, та, ви будете заряджатися не змінним струмом, а постійним. Тобто фактично напряму в батарейку ось цими двома контактами ви будете заряджатися. Якщо ми говоримо про ось цей зарядний, так, роз'єм, який у нас йде в комплекті із автомобілем, от він так йде ось тільки по цей рівень, ви можете максимум сюди подати сім кіловат електроенергії, не більше. сім кіловат змінного струму. Тому я не вважаю за потрібне підводити до цього автомобіля три кіловати. Е, як, о Боже, три фази. Якщо у вас є така можливість, без проблем, але переважній більшості е, люди купують однофазники на тридцять два ампери, виводять вдома силову розетку, так, таку велику промислову. Я навіть не знаю, чи десь така є, щоб показати. Ну, І заряджають на тридцять два ампери. тридцять два ампери – це якраз під сім кіловат, отже, машина буде заряджатися ваша там приблизно п'ять годин від нуля до ста дома. Але чи всі дома мають можливість споживати сім кіловат, в кого підготовлена проводка, сумніваюсь. Це тільки можливо за умови, що у вас нова лінія до вас підведена, мінімум двадцять п'ятим сіп-кабелем, стоїть обмежувач, який дозволяє, а тобто коли служби, які постачають електроенергію, вони обмежують вхідним автоматом потужність, тобто треба мінімально зараз дають п'ять, треба просити логічно десять, оплачувати десять для того, щоб мати можливість як мінімум заряджати свої автомобілі. Тобто, коли ми вже пойдемо поговорити про інші електромобілі, більш потужні, так, там краще три фази виводити розетку і обрати зарядники на три фази. Щодо e-Golf, рекомендую. Одна фаза, максимум тридцять два ампери, більше ви не візьмете. Ідеально двадцять чотири ампери, а це в два рази, в два з половиною рази більше, чим потужність буде, чим той зарядник, який йде з вами в комплекті з автомобілем. Щодо недоліків, можу віднести недолік стандартний фольксвагеновський. Стандартно є ось ця пімпочка, так, яка фіксує кришку. Вона в когось заїдає, в когось вона відломується і так далі. Вона замінюється без проблем, все легко. Лючок стандартний на всіх гольфах однаковий, що бензин, що дизель. Але є одне но. Дизельні бензинові лючки ви відкриваєте рідко, і вони при цьому бувають, там, глючать людей. В e-Golf, в e-Golf п'ятдесят відсотків цих лючків буде зломані. Тобто не буде, можна відкрити, одним словом, гольфа, просто отак підковернути і відкрити, тому що оцей фіксатор буде зломаний. Його заміна недорога, проста, легко самому замінити, е- нема великих проблем, але все ж таки в більшості випадків вони будуть зломані, тому що ви дуже часто відкриваєте. Ви кожен день будете відкривати, закривати, відкривати, закривати, тому що будете ставити електромобіль на зарядку кожен день, прямо як мобільний телефон. І чому ми сьогодні на С Т О? Тому що це саме непопулярне буде місце для цього автомобіля. Тому що Т О в ньому фактично виконувати ніяке не потрібно. Ви просто купили і просто їздите. Чому? Тому що у вас немає мастила, у вас немає комплектів Г Р М, у вас немає фактично нічого, фільтрів, масел, що треба замінювати періодично. Деякі регламентні роботи дійсно є. А саме, антифриз в машині є, він потрібен. Його треба замінити раз в шістдесят тисяч кілометрів. Це роки пройдуть. Так? Далі Заляти, відкрити капот, заляти воду для омивання е, в, в лобового шкла, і якщо є омивачі, е, омивач, омивач, будуть омиватися зразу фари. Все, в принципі. Більше сюди вам дивитися нема чому. Гальмівна рідина в сто тисяч кілометрів замінити, ви на ньому не переїздите сто тисяч кілометрів. І е, антифриз, я вже казав, жодних інших регламентних робіт в машині немає. Подивитися, нагнутися, ага, все в машині є, нічого не відломалося, от і все Т О, якщо чесно. Правда, є редуктор. Логічно, що з електромотора в нас виходить привід, на, який передає всю потужність даного двигуна на одну вісь, ну тобто одна вісь, а колеса в нас два. Є редуктор, триста мілілітрів масла, раз на всю історію автомобіля замінюється, хтось каже, раз сто тисяч міняється. триста мілілітрів масла коштує там, я навіть не знаю, чи двісті гривень, чи сто. Ну, просто забули про це. Цього не буде у вас ніколи, цієї регламентної роботи, тому що багато ви не проїдете. Все інше сюди заглядати не потрібно. Максимум подивитися, чи ну, ну що ще подивитися? Ну, більше немає на що й дивитися, якщо чесно. Тому і це не просто ми знімали на С Т О, а, скажімо так, як невеличка, як невеличкий, <laughs> каже Рома, клікбейт. Я е, застарий, щоб знати такі слова, але ну все ж таки. Назвемо це відео, е, як ми капіталили e-golf. Ну ні, не то, що так не можна, люди скажуть, це точно клікбейт. Одним словом, під капот заглядаємо рідко, регламентних робіт великих у нас немає, і це теж великий плюс до економії під час володіння e-Golf. Не тільки ми будемо економити на Т О, а ще й будемо економити на самому процесі пересування, тому що дуже багатьох цікавить, скільки це коштує. Двигуни на рестайлових моделях будуть тільки сто кіловатні. Рекомендую машину брати рестайлову, тому що а, вона і технічно, і сучасніше відрізняється багато в чому від дорестової машини. Давайте почнемо саме простого з батарейки. Батарейка у нас має майже тридцять шість кіловат. Машина завжди, що би не сталося, проїде двісті кілометрів. І як би ви не їхали, ви проїдете двісті кілометрів ходу точно. Також двигун сто кіловатний. сто кіловат при рахунку на кінські сили, то є сто тридцять шість кінських сил. Цього абсолютно достатньо з головою. Але не забувайте одне но. Коли ви їдете на дизельній або бензиновій автомашині, ви повинні набрати певні обороти для того, щоб двигун віддав максимальну потужність. Тобто, коли вам треба зміститися в потоці, стоїте е, круговий рух, та? І вам треба попасти в, в струю автомобілів, і вам треба, не знаю, попаду, не попаду, перемкнеться передача, ні, букси, не букси. Е, ця машина каже вам, я вже там. Вона моментально при мінімальному одноміліметровому натисканні на педаль газу віддає вам всю потужність зразу. Це зовсім інші відчуття від їзди, аніж на автомобілях із Д В С.
При цьому я можу назвати це все тільки плюсами. Один єдиний мінус. Один. У вас батарея знаходиться посередині машини. І машина почалася, так як вона роблена на базі фактично простого гольфа, ви фактично завжди при максимальних натисканнях педалі газу, неважливо, яка у вас резина, і неважливо, якої ширини, і неважливо, чи то зима, чи літо, завжди ви будете буксувати. Буде невеличкий букс завжди. Машина буде буксувати, тому що морда розгружена, і батарейка знаходиться в салоні під сидіннями фактично, між сидінням пас-, під сидінням пасажира, водія і під заднім сидінням. Вона так зроблена фактично із трьох частин, тому морда розгружена і це відчувається. Коли ви хочете швидко поїхати, буде невеликий букс, треба до цього привикнути. Але все ж таки динаміки з головою вистачає, просто шикарна динаміка. Дешево їздити. І саме що цікаво, що цієї динаміки достатньо, але до кілометрів сто двадцяти на годину. Більше до ста п'ятдесяти, це її максимальна швидкість, вона здувається. Після сто двадцять - сто тридцять у вас люба кубатурна там півтора, навіть один і шість дизель гольф вас об'їде і поїде далі. Но з місця для міста на невеликій відстані, на невеликі там подорожі між обласними центрами з головою вистачає динаміки, щоб комфортно обігнати когось, десь щось. І це легше прогнозувати ці всі обгони, чим на дизельних машинах чи бензинових, малокубатурних. Вона поводить себе як великокубатурна машина на невеликих швидкостях. Найбільш частим питанням в нас, ну точно, всі питаються, як заряджати електромобілі. Неважливо, чи це гольф, чи ні. Розказую, у нас є стандартна порада для всіх, тому що всі виробники рекомендують так, як зараз ми показуємо. Отже, беремо вилку і спочатку вмикаємо в домашню мережу. Так? Домашню мережу для чого? Для того, щоб, покажу вам, зараз я отак буду тримати. Всі зарядні пристрої мають функцію самодіагностики. І їм всім потрібно обов'язково добре заземлення, добра фаза і добрий нуль. Вмикнувши зарядник, він проходить самотестування. Все. Тобто заземлення є, машина готова до заряджання. Зарядник сам функціонує нормально. У випадку, якщо не буде заземлення, будуть з'являтися червоні, червоні оці індикатори напроти кожного. Ну, в даному випадку в гольфі червоні індикатори. Наприклад, немає заземлення. Так? Є лайфхак, як можна обійти заземлення, можна зробити занулення. Тобто розібрати зарядку, розетку, знайти в ній точно, де знаходиться нуль, Контакт нуля перемичкою дати на заземлення, і деякі зарядні пристрої це розуміють як нормально, за умови, що якщо вдаватися вже в електрику, що у вас занулення відбувається в щитку теж, і тоді без проблем машина розпізнає, що це типу заземлення. Хоча не всі зарядники можна обманути, але ті, які ви, до речі, купуєте там на о ел ікс і так далі, в них вони є з функцією обману заземлення. Що це таке? Це коли ви натиснете, в ній відбудеться змикання двох контактів, заземлення і занулення, і нуля, скажімо так, і зарядник можна так обманути. Все. Після цього, як ви залишили от зарядник, вони всі фактично бувають, ну, ті, що нам попадалися, герметичні. Тобто вони можуть бути на дворі, попасти в дощ, фольксвагеновський так точно, його ховати не треба від дощу. Аж тоді ви вмикаєте сам, сам зарядник ось сюди. І у вас з'являється індикація. Під капотом у нас відбувся такий, скажімо так, щелчок, і пішла зарядка, зелений індикатор. Все. Також ви можете в меню виставити зарядку по таймеру, тобто з'явиться не стандартний оцей індикатор, що ви е, зараз заряджаєтеся від розетки, а по таймеру. Тобто можна переключити на зарядку по таймеру за одної умови, що ви це в меню виставили, ну в нашому випадку це не виставлено. Далі, машина заряджається, роз'єм дістати ви не можете. Ніяк. Е, буває, от така йде індикація, зразу на самому зарядному теж, що машина заряджається, і на машині теж йде е, індикація, що машина заряджається. Що відбувається, відбувається у випадку, якщо ви на ходу, ну, пропаде живлення. Все, пропало живлення, покажи зарядний. Раз. Живлення пропало, машина не заряджається. Живлення з'явилося. Зарядник проходить тестування і знов продовжує зарядку автомобіля. Тобто, в принципі, немає ніякої великої різниці, що перше під'єднувати. Но ми рекомендуємо під'єднати спочатку сам зарядний пристрій, який продіагностує електромережу, для того, щоб не попасти на великі гроші, якщо щось спалить в машині сам зарядник або ваша там сільська неякісна електромережа. І ще й буде у вас проблема, тому що, повірте мені, знайти моториста, який від... зробить вам ремонт Д В Су, без проблем. Но знайти людину, яка розбереться, чому не заряджається ваша машина, що там спалив розетник, зарядник з розеткою, не так то і просто, якщо чесно, тому це теж великий мінус машини. Поки що це велика кількість С Т О для машин дизельно-бензинових є, а для машин електричних немає. Машина заряджається, роз'єм дістати ви не можете, так? Як його достати? Ви хочете перервати зарядку. Машина умовно закрита. Все, двері закриті, машина заряджається, цей лючок стирчить, ну нічого з ним не зробите, але так от воно виглядає. Ви хочете приходити до машини, відкрили машину, Забрали роз'єм. І бувають ситуації, коли ви підходите до машини, машина замкнена, йде зарядка, так? Ви її відкриваєте, а процес зарядки от не переривається. Ну, інакше я вам скажу, ви відкрили, чекаєте, і машина знову стане на зарядку. Так? Вона, вона зараз в режимі паузи і знов зарядиться. Що треба зробити? Треба два рази натиснути на відкриття, тоді ви зможете дістати роз'єм. Умовно, ось дивіться, у нас зараз заряджається автомобіль. Зарядка пішла, натискаємо два рази. Зарядка вимкнулася, можемо дістати роз'єм. Тобто в Volkswagen два рази на відкривання, це означає розблокувати роз'єм, ми хочемо забрати роз'єм. Коли роз'єм вімкнений, ви в машині не можете вмикнути запалення. Максимум ви включите музику, но ви не включите клімату, щоб, якщо жарка погода, охолодити салон. Це незручно, як на мене, і теж є великим мінусом. Вмикаємо запалення, ніякої різниці немає. Зараз у нас під'єднаний роз'єм. Ми запалення вмикнули, можемо, йде зарядка. Ух ти! Якщо чесно, я сам не знав, що можна вмикнути запалення і бути, щоб клімат був, працював. Вибачаюсь за попередні слова. Чомусь мені здавалося, що неможливо було натиснути, ну неважно. Я, виглядає, що можливо. Ну, вибачте. Меню клімату стандартне, слухати музику ми можемо, меню все працює, запалення, але при спробі включити, ну, тобто завести машину ми не можемо. Навіть ми не можемо, запуск пише нам, отут пише, запуск неможливий, від'єднайте, будь ласка, кабель. Тобто е, клімат працювати може, що є для великим, великим плюсом. По комплектації буває ще безпровідна зарядка, я вже казав, ну, сильно на цьому зупинятися не будемо, але все ж таки меню. Чим відрізняється меню електромашини від простої? Фактично нічим, крім одного пункту, е, який називається, який називається автомобіль, кнопочка e-Manager, де ви можете виставити плановий час виїзду автомобіля. Тобто до цього моменту машина вам в певних місцях, ви можете вибирати місце, де ви хочете, і в які дні, в певні години заряджатися в певних місцях. Тобто можна локацію йому задати, і машина буде, буде заряджена в цей час. Що вона дасть? Вона буде брати менше електроенергії, розтягувати в часі, не так багато брати, не таке буде навантаження. Перше, і по-друге, підготує вам салон. А саме, якщо оглянути от сюди в настройки, ми бачимо, що швидке заряджання ми можемо виставити максимальне чи о, о, в, обмежитися амперами.
Завжди беріть максимум. Я не вважаю, що тринадцять ампер це десь, я не знаю, яка це має бути погана електромережа, щоб не витримувала тринадцять ампер. Тут все максимум. І настройки e-менеджера, температура в салоні двадцять два градуси. Це та система, яку я рекомендую, щоб була, тому що коли ви виїжджаєте, машина стоїть, наприклад, на сонці на зарядці, що у вас не перегрівся салон, машина буде підтримувати температуру двадцять два градуси. І підготує вам до виїзду температуру двадцять два градуси. Кондиціонування із живленням від батареї. Функція, яка дає можливість вам тільки кондиціонувати, коли ввімкнений роз'єм, так як зараз, або коли машина від батареї теж буде кожного ранку в певній годині, ну по таймеру, як ви задали, буде вам е, кондиціонувати салон на задану температуру. Але це буде робитись тільки за умови, що батарейка заряджена не менше, чим, наприклад, нам на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо батарейка, ми отак залишимо плавник, е, ну, цей повзунок на вісімдесят відсотків, тобто, якщо машина наша заряджена на п'ятдесят відсотків, це все працювати не буде. Або буде працювати від ста відсотків до вісімдесяти відсотків, не далі, і чим для того, щоб не, не, ну, не розрядити, скажімо так, батарейку основну в машині, яка є. Інших різниць фактично в вигляді машини всередині, от в експлуатації, я фактично не бачу. Є ще один нюанс, який називається тепловий насос. То ваша машина буде споживати, що може машина діагностуватися будь-якою діагностикою. Що, наприклад, в Теслі є два способи їзди. І який запас ходу стане, якщо ми будемо тягнути нашу машину? Як з часом деградує батарейка в електричному гольфі? Розгін десь такий, як на один і шість дизельочку, але він вам зразу, зразу весь доступний.